На борту гелікоптера з президентом Ірану Ібрагімом Раїсі, який розбився дев'ятнадцятого травня, був таємничий громадянин Росії на прізвище Кручев. Він міг мати безпосередній стосунок до ядерної програми Ірану. Про це повідомив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. За його словами, про цього дев'ятого загиблого пасажира гелікоптера повідомили лише деякі іранські ЗМІ, а також декілька іноземних. Водночас про росіянина на борту іранського вертольота не повідомило жодне російське ЗМІ. Приховування присутності росіянина на борту гелікоптера начебто було дуже важливим для Москви.
Baba elə dağıtdılar, o cür deyildi ki.
Нагадаю, президент Ірану Ібрагім Раїсі загинув унаслідок жорсткого приземлення вертольота ввечері дев'ятнадцятого травня. На борту також перебували міністр закордонних справ країни, губернатор провінції Східний Азербайджан та представник верховного лідера Ірану в Східному Азербайджані. Усі вони загинули. Сьогодні у Тегерані йде прощання із загиблими в авіатрощі.